6 грудня Україна відзначає День Збройних сил України. В цей день вітають всіх захисників і вшановують пам'ять полеглих. У цій війні нам невідомі всіх полеглих імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за всіх, хто не прийшов назад. І без імен вони для нас герої.
Відзначає День Збройних сил України. 32 роки українській державі, але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Та не всім це по душі. Російські загарбники зазіхають на територіальну цілісність нашої держави. На сході та півдні країни точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає. Саме за це зараз воюють наші герої. На полі битви захисники і захисниці, вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібрались вшанувати пам'ять нашого земляка, загиблого у боях Возненка Сергія Миколайовича. Сергій Миколайович народився 3 червня 1975 року в селі Копилів. Навчався в Копилівській загальноосвітній школі з 1982 по 92 роки. Проживав в селі Копилів. З 2 серпня 2022 року він являвся бійцем військової частини А-4439. 5 червня 2023 року Сергій загинув під час бойових дій. Похований 24 червня 2023 року в селі Копилів. Багатьом захисникам і захисницям, на жаль, не судилось повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них і наш земляк Сергій Возненко. Будь ласка, хвилина мовчання.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Що для вручення нагороди запрошується дружина загиблого Надія. Нагороду вручає, я не знаю, хто командир частини.
Так, дозвольте представитися. Я підполковник Шарук Костянтин Олегович, командир військової частини 4439, де проходив Сергій службу. Сергій призвався в день створення нашої частини. Тобто 1.08.22 року наша частина була створена. 2.08 Сергій в перших рядах прийшов для комплектування нашої частини. В перших рядах він пішов в лютому місяці 22 року, 23 року пішов захищати у складі зведеної стрілецької бригади нашу державу. Але, на жаль, в червні місяці в результаті артилерійського та танкового обстрілу загинув. За дорученням президента України дружині Сергія Миколайовича, на жаль, посмертно Сергію Миколайовичу нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Ми передаємо дружині. Дякую. За чоловіка. Та за оборону України нагороджується медаллю.
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Тобі я дякую, герою, за майбутнє, за твою честь, відвагу та знання, бо через тебе Україна знову стане вільна. Тобі я дякую, герой, за життя. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Дякуємо, що були сьогодні всі з нами. Дякуємо всім односельчан, побратимів, рідних. Дякую, що ви всі прийшли сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, дітки. Пам'ятайте наших захисників.
Дякую. Дякую вам всім.
Ми хотіли перейти до поховання. Да. Дякую. Всім дякую. Всім дякую, гарного дня, зі святом Святим Миколаєм.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат герою, бронежилет. І не секрет, для всіх тепер ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, не буде більше рвати град над головою, і тільки хлопці, що у ряд від куль снарядів і гранат, ніколи не повернуться назад. Живи, живи, герой-солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка. Все знову буде добре, не буде більше бити град над головою. І тільки хлопці, що у ряд від куль снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. А ти живи, живи, герой, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад, з війни, з безодні, живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні. Нехай Господь мене почує, буде ангел твій з тобою, стане небо знову мирним, і ти повернешся додому. Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Знаєте, мене часто питають, от чого ти реально получаєш кайф? Так от.
Нові частини сонця зорі, ховають злу жагу, спалюють мости, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, надіємо джавеліна в міцній руці, водограй молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця.
Наступний. Чекає ланцет.
Воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, б'ються до кінця.
Однокомнатна квартира. Ваня, скажи привіт. О, крава даже щось робить. Їхні залупи прикриваю їх я.
Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полинуть круговерті, хмарою дракон, кам'яне серце, війні один закон, стріляй, щоб захиститься, радій джавеліна в міцній руці, водограй молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джастафарай, б'ються до кінця.
В День Збройних сил України подяка вам від усього народу. Ви наша гордість і наша опора. Пам'ятайте, вас завжди чекають вдома.